Нові методики реабілітації з елементами каністерапії вивчають кінологи Національної поліції, психологи та ветеринари. У Кам'янець-Подільському відбулася серія теоретичних та практичних занять про сучасні підходи до психоемоційного відновлення ветеранів. Наш репортаж.
До навчальної аудиторії Державного Подільського університету із різних куточків України прибули кінологи зі своїми підопічними. У рамках п'ятиденного семінару психологи, психіатри та ветеринари навчаються методів реабілітації з елементами каністерапії.
Це може бути фізична реабілітація, психологічна реабілітація, покращення психоемоційного стану, адаптація до нових умов, допомога при подоланні певних травматичних ситуацій.
Пілотний проєкт, який започаткувала Національна поліція України, триватиме 2 роки.
За півроку ми вже відвідали понад 200 разів різні реабілітаційні центри, так, і ми вже бачимо результати. Тобто нас вже військові чекають, вони знають, що якщо приїде собака, вони з нетерпінням чекають і активно залучаються до цієї психологічної реабілітації.
Собак для реабілітації відбирають вкрай прискіпливо, бо тварини мають бути неагресивними і контактними, а ще перевіряють стан їхнього здоров'я.
У мене був такий ряд лекцій, які називаються зоотропонози, тобто хвороби спільні для людей і тварин. Щоб проводити каністерапію, треба, щоб тварина була здорова, щоб вона не заразила.
Катерина Біляєва приїхала на семінари з Київщини з 4 хвостатими вихованцями. Поліцейські собаки шукають вибухівку, наркотики та людей. У вільний від служби час допомагають пораненим.
З 22-го року ми активно почали долучатися до роботи в шпиталях. Ми працюємо з пораненими, ми працюємо з особами, які пережили жахи війни, ми працюємо з тими, хто пережив насильницькі якісь злочини, в основному це ті, хто повертається з полону.
А, молодець. Ось такий ми молодець.
А Роман приїхав на навчання із 9-місячним спанієлем Чоккі. Розповідає, цей суперпозитивний пес залюбки працює і з дорослими, і з дітьми.
Дуже гарно реагують військові, коли він робить обнимашки. Отакі обнимашки, і вони дуже-дуже це подобається. <laughs> Він дуже такий позитивненький.
Усі учасники семінару після його завершення отримали сертифікати, а дехто повезе з собою і подарунки від кінологів Хмельниччини, цуценят, яких навчатимуть методів реабілітації. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.